Вітання, Україна! По ситуації на нашому напрямку коротко охарактеризувати можна так. Армагеддон. Зранку і до вечора. Арта не замовкає, блядь, міномети, авіація, штурмова, блін, е, винищувальна. Все відпрацьовує. Е, Живої, ну, не сили, а цього м'яса з інших напрямків, мабуть, е, перегнали, щоб позакривати дири, де вони попровалювались. То їх там пачками, е, скажімо так, у нас рух є, але а, він дещо сповільнився з об'єктивних причин. Наша арта, ну, відпрацьовує на п'ятірочку. Але, скажімо так, якби у нас е, перевага була в Б К, то, мабуть, вже питання е, дещо інше було. Дещо кращий успіх у нас е, по півдню, північному фасу. Е, Ну, трошки кращий. І тому є об'єктивні причини, мабуть, там, е, скажімо так, більш чіткі злагоджені дії е, штурмової, е, ш- ну, штурмових підрозділів. Тому такий результат. Але в загальному, ну, можна констатувати так, що ситуація, е, скажімо так, ну, така тяжковата, хоча там переваги у ворога немає. У них перевага тільки в кількості Б К там і видах озброєння, але в ініціативі і, е, скажімо так, о, в дусі в них переваги немає, звичайно. Хорошо це чи погано, так і є. І ще б там, попри заяви всяких різних побіждальщиків, е, до перемоги трошки м, ранувато, дуже багато праці. І праця ця була б набагато ефективніша, якщо у нас було б а, озброєння те, яке запрашує, зап- ну, запрашує наш е, головнокомандуючий Валерій Залужний. До речі, а, привітаємо його із святом, у нього сьогодні день народження. Дай Боже, щоб в Україні побільше таких генералів було. Я думаю, плеяда цих генералів все-таки з цієї війни виросте і буде, вона будуть будувати вже армію нового зразка. Тому, друзі, е, ситуація така, як є, рух є і рух невпинний. Але пам'ятайте, що тяжкувато. тридцять-сорок кілограмів на горбу сім-вісім кілометрів. Кому потрібно швидкі е, просування, швидкі штурмові дії, будь ласка, запрошуємо, покажіть, розкажіть, як це все робиться. Ми з задоволенням подивимося. Всім іншим спостерігайте і далі.
Ті новини, які є і які можна озвучувати, е, хай озвучує Генеральний штаб, речники бригад, батальйонів, ті, хто мають право і вповноважені це робити, е, всім іншим, а там особам, краще помовчати до розвитку подій. А події йдуть у нас дуже швидко. Це якщо коротко. Але, друзі, перемога обов'язково буде, незважаючи ні на що, ні на зовнішнього, ні на внутрішнього ворога. Тримаємо стрій, віримо в З С У, все буде Україна. Слава нації!